Для фахової оцінки шахової ситуації на Житомирщині ми запросили Ігоря Випханюка, триразового чемпіону з шахів нашої області.
Доброго дня.
Доброго дня. Як давно ви займаєтеся цим видом спорту?
Шахами я займаюся з 6 років. Мене привів до гуртка мій батько. Моїм першим тренером був Новофастовський Леонід Мусійович. Це видатна людина. На його рахунку більш за всіх кандидатів в майстри спорту в нашій області. Ні до нього, ні після нього таких показників ні в кого не було. На жаль, він зараз уже не працює в дитячій юнацькій спортивній школі, але ми з ним підтримуємо тісний зв'язок.
В нашому місті взагалі шахи популярні?
Я вам скажу, що, в принципі, наряду з футболом ніхто поряд не стоїть. Але серед інтелектуальних видів занять шахи досить популярні.
А у якого покоління найбільш популярні? У доросліших чи молодь також зараз залучається більше?
Ви будете здивовані, але покоління після 30 і до 15. Середнє покоління 90-х, на жаль, випало.
Дійсно дивує. А чи достатньо розвинуті зараз шахові гуртки в Житомирі?
На жаль, зовсім не розвинені. У нас існує одна дитяча юнацька школа і при ній шаховий гурток. Крім того, можливо, 2-3 маленькі шахові гуртки на базі якихось загальноосвітніх шкіл, але це дійсно дуже маленькі гуртки. І, на жаль, закритий шаховий клуб, який профункціонував у нас близько 1,5 року.
А чому він закритий? Фінансування?
Фінансування базувалось на зусиллях однієї лише людини. На жаль, він не витягнув сам.
Зрозуміло. А якість тренерів на Житомирщині?
На Житомирщині дуже висока якість тренерів, це історично було так, але було. Зараз вони всі повиїжджали. Наприклад, Тросман, видатний тренер, він виховав двох чемпіонів США серед жінок. Він помер, на жаль, в тому році. Ну, зрозуміло, що він уже давно виїхав. Той же Новофастовський Леонід, він закінчив свою діяльність таку професійну, тренерську. Серед інших тренерів, що були раніше, Бойдман, Кривошея, вони всі також або виїхали, або припинили свою діяльність саме на тренерській ниві.
На жаль, професійно зараз мало хто тренує.
От цікаво, ви сказали за чемпіонів жінок, а хто краще грає на Житомирщині, жінки чи чоловіки?
Ну, у нас, я не можу казати раніше за 90-ті роки, тому що просто не знаю цього. А з 90-х років починаючи, у нас була дуже гарна шахістка Ільчук Олена. Вона часто перемагала навіть сучасних гросмейстерів жінок. Але вона вибрала сімейні цінності замість шахової кар'єри. Серед чоловіків найкращий шахіст сьогодення – це Кривошея Сергій, він гросмейстер. Він такий один у нас.
Мгм.
А історично у нас Йосип Дорфман, самий сильний шахіст Житомирщини. Він був тренером Гаррі Каспарова, чемпіона світу. І також був чемпіоном Радянського Союзу і чемпіоном Європи у складі команди.
Ви вже так переходите до досягнень шахістів Житомирщини, а які ще ви можете назвати такі найвидатніші?
Ну, от, наприклад, те, що я застав, ми були чемпіонами України в іграх Біла Тура. Це всеукраїнські змагання. Раніше вони навіть радянські, у всьому Радянському Союзі проводились. В особистому заліку Кривошея Сергій в 94-му чи 5-му, я, на жаль, не пам'ятаю, році, був чемпіоном України. Більше особливих успіхів в нашій області не було.
А як зараз організовуються турніри взагалі на Житомирщині?
Ну, давайте по ситуації в цілому. На жаль, яка ситуація склалася?
Мгм.
Зараз всім потрібні залікові очки, галочки в своїх звітах. Ніхто не думає про дітей. Потрібно зменшити кількість молоді, яка не займається якимось ділом. Якщо ми зменшимо цю кількість, вона перетече в якість. Потрібно їх підсаджувати на баскетбол, на волейбол, на шахи. У нас же роблять так, вираховують, скільки ж ми грошей повинні вкласти, щоб досягти якогось результату. А результат повинен бути один – молодь, яка не п'є і не палить. Це буде найголовніший результат.
А як можна от молодь зараз ефективніше залучити до гри в шахи, наприклад?
Дуже просто. Наприклад, давайте те, що ближче іншим, баскетбол візьмемо, хай не шахи. Якщо ми дамо нову спортивну залу, нові м'ячики і нормального тренера, секція з 30 Група з 30 дітей набирається дуже легко.
Угу.
А це, якщо 4 такі групи, це, вибачте, 120 дітей ми вже пристроїмо на одну залу. Це нормально буде. Шахи те ж саме. Якщо нам зробити шаховий клуб, багато для цього не потрібно. Дуже багато шкіл, які, в принципі, після обіду простоюють. Можна дуже просто відкрити гуртки. Просто це потрібно, щоб хтось це захотів зробити. Так як дивідендів ніяких з цього людина не отримує, то вона й не намагається це зробити.
А де в Житомирі взагалі можна зараз пограти в шахи нормально? Ну, окрім, звичайно, такого під під'їздами, в двориках, окрім цього.
Ну, дитяча спортивна школа залюбки приймає всіх охочих, а інші місця. Ну, я знаю, що в парку літній павільйон працював. Ми намагалися його перевести під нашу федерацію шахову. На жаль, ми зустріли повне нерозуміння з цього приводу. Нам сказали, що це ви хочете забрати павільйон, ви, напевно, там будете продавати пиво. Ну, всі думають, що це для бізнесу.
Шахісти продавати пиво, звичайно.
Так. <laughs> Друге місце це, ну, на стадіоні «Спартак», але це, як ви кажете, це варіант такий дворовий.
Я зрозуміла. А ви грали взагалі в шахи за кордоном?
Ну, можу розказати про фестиваль, який проходить у місті Ломжа, Польща. Він традиційний, він проходить кожного року. Запрошується величезна кількість дітей з України. Я ще, будучи підлітком, їздив два рази, займав перше і третє місця. Я можу сказати, що мені сподобалось. Фестиваль не професійний. Він не робиться для того, щоб там найкращих шахістів зібрати. Але зате по кількості дітей, що приймало участь, це тисячі і тисячі дітей. Він проходить в величезному комплексі. Щоб ви розуміли, місто Ломжа, населення його не більше 30 тисяч людей. Не більше. Це, якщо брати, це 10-та частина Житомира.
Маленький?
Але в ньому є комплекс з двох баскетбольних великих майданчиків, однієї волейбольної зали, і крім того, ще поміщалося біля тисячі шахістів. Це величезний комплекс. Було влаштовано харчування, проживання дітей безкоштовно з України. Приїжджали також з Росії, з Білорусі, з Угорщини. Ну, представництво величезне, якщо брати вся Східна Європа.
І як наші українці показали себе на цьому фестивалі?
Ну, досить непогано. Я вигравав турнір цей, мій друг вигравав, Максим Мелешко, турнір в Ломжі. І дуже часто брали призові місця. Дівчата наші теж в призи потрапляли. Ну, Україна дуже високо котується серед країн Східної Європи, а в принципі і в світі. Якщо брати такий показник, як кількість гросмейстерів на кількість населення в країні, то ми займаємо перше місце, навіть переганяємо Росію.
Якщо заглянути в історію шахматних турнірів, який турнір запам'ятався вам особисто найбільше?
Ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, я не є професійним шахістом. Хоча я і майстер спорту, але професійний шахіст – це той, що заробляє гроші на цьому. У мене інтереси трошки інші, тому не можу сказати.
Вибачте, я вас. А багато можна заробити на грі в шахах?
Для мене рівень заробітку з шахами починається з першої сотні шахістів світу.
І скільки вони десь приблизно отримують за це?
Я так не можу вам сказати, але ну, вони можуть безбідно жити. Але це сотня гравців на весь світ. Я скажу, що українців серед них десь десятка з сотні. Це дуже хороший результат, гарний, більше тільки росіян.
Мгм.
І крім того, з цієї десятки близько 5-6 людей – це мого віку, мої друзі, яких я знаю. Але разом з тим сотні й сотні не досягли цього, але положили на це десятки років. Так що це справа така важка, досить важка.
Мгм. І все ж таки, якийсь турнір є, який вам найбільше запам'ятався?
Ну, можливо, коли ми виграли Білу Туру, це змагання всеукраїнське, тому що ну, Житомирську область зустрічали як досить таку темну конячку, ніхто в нас не вірив, а у складі два хлопці і дві дівчини ми виграли турнір у таких областей, як Харківська, Дніпропетровська, Київська. Ну, це не несподіванка, це взагалі такого не могло бути в принципі, але це сталося. Це мені сподобалось, звичайно. Але я рекомендую займатися шахами не тому, що можна досягати якихось вершин, а тому, що це розвиває логічне мислення і дозволяє вирішувати задачі, які ти вирішуєш шахами, ти і в житті зможеш їх з легкістю вирішувати.
А можете якусь паралель, можливо, з власного досвіду привести, як вам допомогли шахи в житті?
Ну, скажімо так, коли ти в щось дуже сильно віриш, наприклад, ти граєш партію, і от тобі дуже хочеться перемогти, це закладує такі якості людські, коли ти по життю йдеш і віриш, що це можливо. От тобі потрібно щось зробити, що поза людськими межами. Але ти дійсно віриш, що це можливо, тому що ти це вже робив не раз за шаховою дошкою.
Ви сказали, що вас батько перевів до шахового гуртка в 6 років.
Так.
Як ви пам'ятаєте, як ви взагалі тоді відреагували на це? Ви хотіли
О, це колосально було.
чи був протест?
Річ у тому, що я побачив свого тренера, і я в нього закохався. Це людина з сивим волоссям, який тобі просто внушає таку довіру. Ти просто в це все поринаєш з головою. Мій перший шаховий клуб знаходився біля 22-ї школи, називався «Дебют». Ну, до речі, у нас там був настільний теніс, шахи. І я пам'ятаю навіть запах тієї кімнати, де перший раз я почав займатися шахами. Я дуже вдячний моїм батькам, що так склалося, що я туди потрапив.
А ви пробували займатися якимись іншими видами спорту?
<laughs> Може, по мені не скажеш, але, в принципі, я займався волейболом, баскетболом. Ну, на гарному рівні молодіжному. Був призером чемпіонату району шашок.
Угу.
Чим ще? Я дуже полюбляю великий теніс, граю регулярно. Ну, зараз, на жаль, спортом менше став займатися, тому що є інші інтереси.
Ну, тобто ви дуже розвинена різнобічна людина, так?
Ну, не знаю, це потрібно поспілкуватися трошки більше.
Ну, виходить, що так, якщо і шашки, і волейбол. Ну, добре. Як ви відноситеся до людей, які вважають, що шахмати – це не вид спорту? Вони кажуть, що це не спорт.
Спокійно.
Ну, абсолютно.
Нехай. Ну, ну добре, а в чому завдання стоїть? Доказати, що це спорт, я не хочу це доказувати. Я, до речі, дуже полюбляю гру в покер. Це спорт чи не спорт? Це дискусійне питання, це не має значення. Якщо справа, якою ти займаєшся, допомагає в якійсь якості тобі, чи вона допомагає суспільству, чи ти допомагаєш суспільству в якійсь якості, займаючись цією справою, це вже достойне заняття. А то, що це не є спортом, ну то що? Мене це ніяким чином не займає. Наприклад, багато хто вважає це наукою. Я теж спокійно відношусь, тому що ви можете не повірити, але хто знайомий з комп'ютером, той оцінить це. В мене база шахова займає 10 гігабайт пам'яті. Гігабайт. Чи це не наука? Я не думаю, що в спорті 10 гігабайт може займати щось, якась база, наприклад, навіть там тактичні футбольні схеми займають, я думаю, пару мегабайт. Так що це таке питання досить риторичне. Нехай не спорт, нема проблем.
Угу. Цікаво. А чи реально взагалі в Україні зараз відновити шахматний спорт і виховати нових гросмейстерів?
Його не потрібно відновлювати. По кількості гросмейстерів все добре, але, розумієте, Весь світ демократичний дивиться на всі показники, наприклад, економічні, з боку людини.
Мгм.
Скільки одна людина може заробити грошей? В нас же дивляться з боку держави, скільки в нас ВВП, нікому не потрібно. Мені все рівно, скільки в нас ВВП, мені цікаво, скільки я заробляю. Те ж саме в шахах. Скільки гросмейстерів – це не показник. Показник, скільки дитячих турнірів проводиться в Україні, скільки дітей зайняті в шахах, скільки дітей не ходять, вибачте, в підвали. Ось це показники. А як це покращити?
Ну, чи реально зараз?
Реально, я ж кажу, головна мотивація.
Мгм.
Візьміть Грузія. Грузія корумпована країна була. Що потрібно їм було? Потрібно було, щоб одна людина перестала брати хабарі. Один президент країни перестав брати хабарі, і країна розцвіла. Що у нас потрібно? Потрібно, щоб кожен на своєму місці робив свою справу. І щоб була мотивація. Якщо нема мотивації, нема смисла це все робити. В Радянському Союзі шахами, не шахами, всім спортом піклувалась одна людина, яка відповідала за весь спорт в області. Зараз ціле управління. Якщо воно не вмотивоване, якщо йому потрібно просто здавати якісь звіти, то воно не потрібно. Його треба розганяти, цих людей треба займати в інших видах діяльності. В чому вони сильні? Навіщо його секретарем якогось управління робити, якщо він тренер по баскетболу? Хай де тренує.
Мгм.
Навіщо бюрократія? Нам потрібно дітей тренувати, а не розвивати там якісь звіти.
Можна особисте питання?
Без проблем.
У вас є діти?
На жаль, поки ні.
В планах? Ну, в майбутньому, так?
Звичайно, звичайно.
А ви їх віддасте займатися шахами?
Я не впевнений з тієї причини, що я сам їх навчу шахів, а те, що вони будуть займатися спортом, це однозначно. Це 100%.
Ну, тобто ви плануєте, щоб вони також грали в шахи, так як і ви?
Майстрами не потрібно ставати.
Ні, ви не хочете?
Я не хочу, я не бачу в цьому.
Чому така позиція?
Я вам скажу, я не хотів стати майстром, я хотів вчити гру. От є речі, які ви хочете пізнати, от як людина. Ви читаєте художню книжку. Ви ж не хочете вивчити її. Ви хочете прочитати її, отримати насолоду і пізнати те, що автор думає про світ, про події, які він описує. Те ж саме з шахами. Я просто хотів пізнати цю гру і став майстром. Якщо б я став першим розрядом, ну, нехай. В мене не було мети стати чемпіоном світу. А про дітей, то я вважаю, що потрібно виховати здорових, сильних, розвинених дітей. І при цьому не потрібно, щоб вони були чемпіонами світу з якогось виду спорту.
Ну, так як ви сказали, що ви займаєтеся різними видами спорту, так? А як ви можете оцінити, ну, їх рівень в Житомирі?
Ну, оцінювати з точки зору досягнень можна дуже просто. У нас є олімпійські чемпіони в Житомирі. Я вам не скажу зараз, які види спорту, тому що просто не пам'ятаю. Я знаю, що дуже сильний велосипедний спорт у нас сильно розвинений. Ну, дійсно гарно розвинений, але ну, завдяки чому, не зрозуміло. У нас нема велотреків. Просто ентузіазм. Я так думаю, що ентузіазм.
Мгм.
Я знаю, що розвинений бокс досить добре. Ну, в принципі, баскетбол непогано. Дуже сильний тренер, на жаль, особисто не знайомий з ним. Знаю, що прізвище Демп. Це легенда радянського баскетболу. Жіночі команди під його керівництвом вигравали дуже багато змагань. Дуже багато. Зараз він в таких умовах тренує, що ну, мені жалко просто. Що такий... Це діамантовий тренер просто.
Мгм. А якщо, ну, оцінювати просто з точки зору не спортсмена, а от людини, яка полюбляє займатися різними видами діяльності, у вас є можливість в Житомирі десь ходити, там баскетбол грати?
Угу. Угу. Ну, скажімо так, дивіться, інтелектуальні ігри, наприклад, покер. Замість того, щоб ввести це в законне русло, або заборонити, або прийняти, що можливо, наші люди, ну, верхні, ті, що зверху, просто приймають рішення нічого не вирішувати по ньому. Чому? Захочуть – заборонять, захочуть – дозволять. Те ж саме по іншим видам спорту. Наприклад, шахістом стать проблема. Тому що одна дитяча спортивна школа, її потрібно знайти, треба знати, де вона.
Мгм.
<laughs> Реклама, яка там реклама? Ніякої реклами нема, тому що це державна структура. Футбол грати, майданчики у нас безліч. Що з ними? Вони під ключ. Їх здають незрозуміло кому. Діти не можуть на них грати. В дворах, там, де я грав, я виріс на Польовій, ми грали в дворах. Зараз там стоять машини, де грати? Незрозуміло. Не знаю, як це змінити. Наприклад, в кого є гроші, можуть спокійно займатися великим тенісом. Умови чудові в нас. Але це завдяки людям, які ентузіасти, в яких є гроші, вони побудували стадіони, тенісні корти.
А як от ви ходили на тенісний корт на центральному Житомирському стадіоні?
Ну, так як я <laughs> не така багата людина, щоб платити великі гроші, то, звичайно, я більшість часу там граю. Ну, це не великий теніс, це просто розрядка для тіла.
І... Ну так, звичайно, так. А як там вам умови?
Я ж кажу, це розрядка для тіла, але це не є тенісом з великої букви.
Угу. Тобто там виховати чемпіона неможливо.
Там можна виховати розвинену молодь фізично, але не можна виховати спортсмена як такого. Це однозначно, 100%.
Ну, на завершення побажати щось, не знаю, молоді.
Я вам скажу, я бажаю, щоб молодь не втрачала оптимізм, займалась спортом і бажаю нашій країні цвісти, розвиватись, бажано в демократичному руслі. До побачення.
Дякуємо вам величезно, дякую.